Усім доброго дня. У мене буде до вас таке питання. Що це таке на дереві? Ось це я відломила вже. Щось таке наросло. Прям як гриб. Ну, отак воно. Отак воно наросло. Що це таке? Фу. Це якась болезнь. Ось, дивіться, випирає прям кору, знімає, виносить. Прям зсередини, дивіться. Хто знає, що це таке? І он теж отак от. Бачите, прямо виносить кору зсередини. Що воно таке? Перший раз таке бачу. Напишіть, будь ласка, хто знає, хто з таким стикався.